Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! В цьому відеоролику я хотів би дати відповіді на наступне питання. Як так може бути? Чи може Бог використовувати нечисту посудину? Ці питання чув від різних людей на фоні того, що сталося, про що сьогодні говориться так багато в засобах масової інформації. І з України, і з Сполучених Штатів Америки. Тому я би хотів ці, в цьому відеоролику спробувати відповісти на ці запитання. Коли людина відступає від Бога, вживаючись з гріхом, вона може певний час за допомогою своїх навичків, досвіду робити Божі дії, прикриваючись іменем Божим, добрими намірами, але це людський фактор. Це вже людське, а не Боже. Тут може бути багато людського. Це як той автомобіль, що рухається на великій швидкості. Якщо на цій швидкості вимкнути передачу і навіть його заглушити, він чимало дороги буде просто котитися, але точно не від роботи двигуна. Це щось подібне. Чи можуть люди отримувати зцілення, духовне хрещення через людину, яка веде неправильний спосіб життя, нечестивий спосіб життя? В якійсь мірі так. Адже це все дається через віру. Тут роль людини сказати промову, яка породить віру, а ця людина може, скажімо так, на певному рівні зробити без особливого натхнення Божого, а просто користуючись своїм досвідом, своїми навичками, як я вже і зазначив вище. Через віру. Людина визнає людину, тою, якою вона була раніше в Божих очах до гріха, а людина при цьому не знає, що вона згрішила, і з вірою підходить за допомогою, їде, звертається, просить, і є результат. По вірі. Як та жінка. Ми пам'ятаємо, да? Одна жінка, що дванадцять літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його, цебто Ісуса. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Що сказав їй Ісус? Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. І одужала жінка з цієї години. Але це до певного часу, поки таємне не стане явним.
Є люди, які не настільки зрілі в Господі, щоб розрізнити, де добро, а де вже зло. Вони живуть тим, що чули раніше про людину. Так, в той же час є люди, які достатньо зрілі, щоб відрізнити. Вони мають чуття, почуття навиком приучені до розрізнення добро, доброго і злого. Вони десь вбачають те, що щось не те. Людина вже не має таких близьких стосунків з Богом, які мала раніше. Так, але вона продовжує робити ту чи іншу справу. Як людина отримує зцілення? Принцип такий, як я сказав, по вірі, а не через людську святість, чи то якісь хороші вчинки. І це може спрацювати. Давайте відкриємо текст послання до Галатів, третій розділ, п'ятий вірш. Отже, той, хто вам духа дає й чуда чинить між вами, чи чинить ділами закону, чи із проповіді про віру. Чуда чиняться із проповіді про віру. І люди, які виголошують цю проповідь, приводять до віри, можуть бути саме різні. Не обов'язково це пастир церкви чи євангелист. Це принцип. Через віру чують, появляється віра, да? І це як віра, це як та рука, яка бере в Бога те, що людина хоче, те, що Бог дає. Бог може навіть використовувати й нечисті уста, які виголошують Його Слово, і це Боже Слово, воно має певну працю, здійснює певну працю, позитивно впливаючи на слухача. І через віру, благодать, людина отримує спасіння, незалежно від місця проживання, да, або ж в якій церкві це відбувається. Це може бути в Євангельській церкві, це може бути в греко-католиків, православних, там, де лунає Боже Слово, і це Боже Слово здібне робити ту чи іншу справу в серці людини, приводити до віри. Породжується віра, людина вірить, і тут відбуваються певні дійства, Боже спасіння. Людина спасенна вже стає виправдана, прощена через віру по благодаті. Але це не норма. Тобто, коли я говорю про те, що Бог може використовувати і нечисті уста, Писання ясно говорить. Друге післання до Тимофія, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди.
Другий текст – це буде продовження цього розділу, двадцятий вірш, двадцять перший. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, і одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Тому на висновок хочу сказати наступне. Може бути таке, що людина відступає, скажімо, від Бога або ж відступила через гріх, вжилася з гріхом, але це не стало ще явно, і вона продовжує робити певні справи. Но там немає вже того, тої Божої благодаті, яка була раніше, дії її. Але є досвід, є певні навички, людина робить ту чи іншу справу. Люди ж не знають, люди сприймають, як сприймали раніше. По вірі, через віру, як та жінка, приходять і спрацьовує. Вони отримують через віру, по вірі, отримують результат. Чи то коли ми говоримо про хрещення Духом Святим, чи то коли ми говоримо про зцілення, ми вже читали в посланні до Галатів. Там не тільки говориться про зцілення, там мова йде і про отримання Духа. Коли ми читаємо з першого вірша, написано: «О, нерозумні Галати, хто звабив вас не підкорятися істині? Вас, перед очі, чиїми очима був зображений Ісус Христос, серед вас розп'ятий. Це тільки хочу знати від вас, чи через діла закону ви одержали Духа, чи вірою від слухання?» Звичайно, вірою від слухання, а то, тобто, тут відповідь очевидна. Чи такі ви нерозумні, почали духом, тепер завершуєте плоттю? Невже так багато ви перетерпіли даремно? О, коли б воістину даремно! Отже той, хто подає вам духа і, і хто чинить через вас чудеса, чи через діла закону це чинить, чи вірою від слухання? Звичайно, вірою від слухання. І тут може брати роль саме, різна, саме різні люди можуть брати роль. І по накату йти, рухатися, да? Людина підходить з вірою, і вона отримує, но не через святе життя тої чи іншої людини. Давайте ми глянемо в Біблію, ще в Боже Слово, певні приклади. Один такий приклад. Згадаймо такого мужа Божого, як Саула.
І перша книга Самуїла про це нам говорить. В різних розділах ми знаходимо. Саул був помазаний на царство, але проявив непослух. Господь відкидає Саула. Але в п'ятнадцятому розділі в перших віршах Бог через Самуїла говорить до Саула. Бог використовує ще да, знову Саула. Каже, йди і знищи Амалик. Амалика, да? Знищи, тобто було певне повеління, була певна вказівка. Но тут Саул не проявляє повний послух. Він не проявив повну, повний послух Богові. Пізніше після цього відбувається обрання Давида на царя. шістнадцятий розділ, помазання Самуїлом. Перемога Давида над Голіафом пізніше стається, да? Саул вже хоче вбити Давида після цього. І не раз, не, не один раз спроби робить. Давид переховується. Дух Господній зберігає Давида. І коли Саул пішов в Наваф, що в Рамі, злинув на нього Дух Божий, він, і він йшов і пророкував, поки не прийшов у Наваф. Давайте я прочитаю цей текст. Написано перша книга Самуїла, дев'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. І зняв і він одежу свою, і пророкував, і він перед Самуїлом. І лежав нагий цілий той день та цілу ніч. Тому то й говорять, чи й Саул між пророками? Ну, це нам говорить конкретно текст із Божого Слова. Є ще один текст, він не до кінця підходить, але можна це побачити, показати. Послання до Филип'ян, перший розділ, чотирнадцятого віршика. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважили Слово Боже звіщати безстрашно. Це один із тюремних листів апостола Павла, послання до Филип'ян. Павло був у в'язниці, коли він писав лист, е, ці чотири листи, послання до Ефесян, до Филип'ян, до Колосян і до Филимона. І він тут пише: а багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважили Слово Боже звіщати безстрашно. Одні, правда, і через заздрощі та колотнечу, хоч це неправильно так, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любови, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії, а інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро Христос проповідується, а тим я радію та й буду радіти.
Я не хочу сказати, що цей текст можна застосувати саме в цій ситуації. От як там не сталося, але Боже Слово проповідується, хай навіть нечистивими устами. Я категорично проти того, коли людина-служитель в грісі і несе служіння. Потрібно засуджувати однозначно. Писання говорить, що робити, і реакція вже відбулася. Тому абсолютно тут не можна схвалювати. Біблія конкретно говорить, як слід здійснювати служіння в чистоті й святості, в Божому страху, а не в грісі бути. І хай збереже нас від цього Господь. Але бувають різні моменти, да, коли люди, скажімо, допускають гріх, вживаються з гріхом, але ще певний час продовжують робити ту чи іншу справу. Але це Богові не вгодно. Цьому однозначно буде кінець. І ми бачимо, це печальна історія. Багато людей постраждало, е, да, від таких вчинків. Набагато краще було б, коли це було б зупинено раніше. Отож, шановні, хотів би на закінчення всім вам подякувати за перегляд мого відеоролику. Мені дуже важливо це, скажімо, від вас. Дуже цікаво буде прочитати вашу думку, тому ви можете її залишити в коментарях, як ви думаєте по, по цій тематиці. Буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. І хай Бог всіх нас благословить, збереже, допоможе Божу справу робити в чистоті і святості, маючи Божий страх, Він оберігає. І Біблія багато про Божий страх говорить. Богові точно не до вподоби, і це не норма, такого не повинно бути, коли людина в грісі несе служіння. Хай Бог збереже і всіх нас благословить. Будьте благословені.